Багатьох лікарських засобах, які призначені для лікування геморроїдальної хвороби, є компоненти, які блокують факт того загоєння. Гостра анальна тріщина гоїться консервативно, тобто без оперативного втручання. Парапроктит може привести до сепсису, то є якби по, так, по зараження крові і до смерті. Поняття гострої анальної тріщини то поняття ситуативне, може призводити в майбутньому до появи передракових захворювань та онкологічних захворювань кишківника.
Вітаємо! Ви слухаєте подкаст Медичного центру Святої Параскеви. В цьому епізоді говоримо про причини появи крові під час дефекації з хірургом-проктологом Іриною Бритт.
Вітаю!
От є люди, які щойно побачать кров після туалету, ну, наприклад, у випорожненнях, в унітазі чи на туалетному папері, вони одразу йдуть до лікаря. І, в принципі, це така, ну, нормальна реакція здорової людини, яка піклується про своє здоров'я. Але є люди, які так от кров побачив чи побачила, і тю, та це ж геморой. І йдуть одразу в аптеку за свічками і починають лікування. От звідки в людей отака діагностична впевненість, що це от прям геморой?
Ну, про геморой знають всі. Дуже багато інформації, реклами, телебачення. І це, здавалось би, найбільш очевидний, простий і зрозумілий діагноз, і тому людина робить зрозумілі кроки, йде до аптеки, купує якісь ліки і отримує якийсь тимчасовий чи тривалий ефект.
І, і навіть ми метафорично використовуємо оце слово «мене геморой на роботі».
Трохи є, трохи є.
Та, і оця така надмірна популяризація, ну, надмірна популярність цього геморою грає злий жарт з людьми, тому що причини появи крові в туалеті, вони є різні.
Та насправді причин є дуже багато, і якщо розбиратися, то є і геморроїдальна хвороба може давати, і різноманітні запальні захворювання кишківника, онкологія, анальні тріщини і ще купа інших захворювань, які є, які різні, і якби вони однаково лікувалися, їх би не відрізняли. І лікуються вони відповідно до того по-різному.
А от якщо взяти, порівняти от геморой і тріщину, от з чим найчастіше приходять?
З тріщиною.
І якщо, наприклад, людина от побачила кров, призначила собі свічки і починає їх використовувати, то вона отримає все ж таки якесь полегшення, і це зміцнить віру, що я роблю це правильно.
Вірогідніше за все, вона отримає якийсь ефект, тому що в більшості Лікарських засобів, які представлені на ринку, є знеболювальний компонент, є протизапальний компонент, і при тріщині він полегшить стан, але є й компоненти в ліках, які блокують елемент загоєння гострої тріщини. І то є проблема, тому що тріщина може хронізуватися, утворитися рубець, який може тривалий час людини не хвилювати, але залишатися. І в майбутньому на тому місці можуть бути нові розриви, потрапляння інфекцій і купа інших проблем.
Ну, і тут ще таке питання, що от ти про тріщину, ну, не подумаєш. Чому? Тому що в людей яке уявлення? Якщо тріщина, то значить вже було якесь проникнення туди всередину, і тому легше думати про геморой. Я ж не такий, типу, в мене там...
Ні, ну, в практиці бувають різноманітні, скажімо так, ситуації, але якщо говорити загалом, то хай буде дев'яносто дев'ять і дев'ять випадків не було там ніякого проникнення, є елемент або зниження еластичності тканин в цій зоні за рахунок, частіше за все, якихось загальних соматичних хвороб, прийому деяких ліків і факт травматизації щільним сухим стільцем. І все, більш нічого не треба, щоб була тріщина.
Ну, тобто щільний сухий стілець, то це, як би людям пояснити, це запор просто.
Ну, він може бути або запор, або пронос також, якась травматизація каловими масами, або занадто рідкими, або щільними.
І цього достатньо, щоб порвалася або кишка, або анус, так?
Цього достатньо. Та, та.
Відповідно, ми тут бачимо якийсь зв'язок з харчуванням.
Сто відсотків, тому що, в принципі, калові маси формуються з того, що ми їмо. Що ні звідки не з'являється, ніщо нікуди не зникає. Що ми їмо, то й ми отримуємо.
І, відповідно, якщо ми їмо якийсь треш, якийсь фастфуд, то ми можемо отримати тріщину.
Так. Якщо то є в системі і людина тим зловживає, а клітковина, водний режим в тій необхідній нормі, в якій воно має бути, і цього не присутнє в раціоні харчування, то та є висока вірогідність того, що людина може то отримати.
І такий зв'язок неочевидний, та я їм фастфуд і ходжу в туалет кров'ю. І це трошки так лякає, тому що в багатьох є так якби традиція щонеділі відвідувати фастфуд і їсти його.
Ну, якщо то є якась епізодична ситуація, ніхто ні від чого не застрахований, але ми маємо пам'ятати, що все одно загалом поняття гострої анальної тріщини то поняття ситуативне. Тому якщо вона один раз була, це не значить, що вона іще раз буде, чи її не буде, якщо ми її залікували.
Скажімо так, просто не зловживати, хоча б з цього почати, а в ідеалі нормалізувати своє харчування, знайти ті продукти, той режим, який підходить саме вам, і все буде добре.
Чи правильно я собі так уявляю, що якщо тріщина, це така як от ранка, яка кровить. От так у нас на руці може бути подряпина, і в ній виділяється кров.
По суті, та, та, та гостра тріщина, то десь так приблизно і буде виглядати.
Тоді чому вона не може от якби сама загоїтися? Тож на руці ми маємо загоєння і все минає. То що тріщина не може сама по собі загоїтися?
Е, чисто гіпотетично, в деякому там випадку е, то може, але загалом цього майже ніколи не відбувається, тому що, по-перше, е, людина знову ж таки починає щось сама туди мастити, тому що їй болить. Е, і дуже є проблемою те, що в багатьох лікарських засобах, які призначені для лікування геморроїдальної хвороби, є компоненти, які блокують факт того загоєння. І все.
І утворюється рубець.
І утворюється рубець, та, тобто в чому особливість рубця, де б він не був? То є сполучна тканина, яка не має еластичності і здатності розтягуватися. А, скажімо так, ця зона при кожному факті дефекації має розтягуватися, і замість факту розтягнення ми отримуємо розрив по рубцю. І з цього є проблема.
І, і по суті, на тому рубцю, на тій тріщині ще одна тріщина, ще одна тріщина.
Ну, якби не, не зовсім так, просто є надрив по рубцю, по тій тканині, яка не розтягнулась.
І вона знову кровить.
Так.
І людина знову йде купляти свічки, воно...
Знову купує, так.
І до чого це може призвести в кінці кінців?
Просто до хронізації тріщини, до більш е, такого грубого рубця, до глибшого дефекта може привести до того, що потрапляє в цей свіж, ну, надрив по рубцю інфекція, розвивається гострий парапроктит, то є е, ну, таке гнійно-інфекційне запалення підшкірно-жирової клітковини в тій зоні на різних рівнях, від цього воно відрізняється по класифікації. І може розвинутись хронічний парапроктит, тоді як наслідок гострого парапроктиту. І то є нориці, які досить непрості в лікуванні, в хірургічному, в спостереженні. І взагалом, в принципі, якщо так в людини є там якийсь соматичний тяжкий статус, там цукровий діабет, певний вік, зниження імунітету, то парапроктит може привести до сепсису, то є якби по, так, по зараження крові і до смерті.
Тому то є справа навіть більш, може, серйозна, ніж геморроїдальна хвороба, тому що геморроїдальна хвороба мучить, але номінально від цього люди не помирають.
І що ми робимо в таких задавнених випадках? Я не маю на увазі ускладнення, але коли вже, допустимо, був рубець, і той рубець нам постійно розривається.
Угу. Тільки оперувати. Тільки оперувати. Більш, ну, ніяких методів не існує.
Але дивіться, коли ми оперуємо, ми знову ж таки робимо розріз, тобто, по суті, робимо ту саму ранку, та?
Так. Так.
І вона знов загоїться, і що, знов буде рубець?
Е, скажімо так, для того, щоб там не було рубця, щоб там все загоїлося, ми, відповідно, підбираємо оперативне втручання і, відповідно, далі правильно гоїмо рану. На правильних мазях, на правильних свічках, з правильним доглядом рани, з правильним доглядом, гігієнічними процедурами по промежині, щоб вони правильно виконували, щоб не було пересушеності там. І, відповідно, все гоїться добре.
Тобто ми можемо загоїти так, що той рубець буде...
І ми його геть видалили, його немає.
Ага.
Там просто буде свіжа післяопераційна рана, яку просто тепер треба файно загоїти.
Ага, правильно загоїти згідно...
Так. Під контролем лікаря, який то, то, то добре робить.
І після того там еластичність не буде втрачена.
Та, там буде геть еластична рожева тканина, і людина забуде про все те, з чим вона ходила дуже-дуже довго.
Тому так важливо, щоб це було спостереження лікаря, плюс дієта, напевно, якась, я підозрюю.
Так. Та, звісно, дієта, тому що треба мінімізувати принаймні е, факт рідкого стільця чи навпаки занадто щільного, для того, щоб не було травматизації свіжої післяопераційної рани неправильною консистенцією стільця, скажімо так.
Ну і відповідно, я вже собі так думаю, що щойно в нас з'являється, ну назвемо це перша кров, і ми ще там не знаємо, що це, чи це геморой, чи це тріщина.
Угу.
От важливо прийти до лікаря, і от на цих самих перших-перших етапах нам не потрібно хірургічне лікування, достатньо буде тільки отого правильного загоєння, про яке ви щойно сказали.
Ні. Так, якщо пацієнт звертається зі свіжою гострою тріщиною, ну, майже, хай там дев'яносто п'ять відсотків, як нам каже статистика, а по факту цього більше, е, гостра анальна тріщина гоїться консервативно, тобто без оперативного втручання на певних комбінаціях мазій, свічок, догляду, і гоїться без сліду, що там взагалі щось було. І та, що зрозуміло з приводу першої крові, та, звісно, краще піти до лікаря, щоб відразу закрити всі питання, як тільки вони з'явилися. Тому що, ну, навіть при великому бажанні собі туди не подивишся і діагноз собі не поставиш, звідки воно та крапля з'явилася, звідки.
Тому е, простіше, дешевше, менш травматично піти відразу до лікаря і закрити ці питання раз і назавжди.
Ви слухали подкаст Медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трухімович і хірург-проктолог Ірина Бритт. Ми говорили про причини появи крові після акту дефекації.
Будьте здорові та сильні, до нових епізодів!